У місячному сяйві вечір мандрує, зорі запалює, чари дарує, і таємниці він розсипає, казку добру розповідає. Сьогодні я розповім вам казочку, як борсук Буркундій полюбив Новий рік. У великому лісі все шкереберть, і це не дивно. Новий рік наближається, справ у звірів повно. Ялинку вбрати, подарунки загорнути, пирогів напекти. А вже як радіє лісова малеча, пищать, верещать, під ногами у старших плутаються. У всіх звірів думки тільки у всіх та не у всіх. Виглянув борсук Буркундій з віконця, насупився. З прийдешніми святами, кричить білочка. Ще не вистачало, щоб до мене приходили, огризається Буркундій. Я звір спокійний, солідний, всю зиму сплю, не те що деякі. До весни в сплячку заляжу і не смійте мене турбувати, а то я страх як розсержусь. І віконце зачинив, скло так і задзвеніло. Знав Буркундій, що взимку прокидатиметься, і тоді йому поїсти захочеться. Пішов у комору запаси свої перевірити. Чого тільки не було в борсучій коморі. І пироги, і кекси, і пудинги, і шинка, і сир, і печиво, і навіть варення. Усміхнувся борсук Буркундій, по животі себе погладив. До весни запасів вистачить, до весни я буду ситий. Взяв він грілку, заліз під ковдру, тільки задрімав, та знову у двері стукають. Піднявся Буркундій з ліжка, відчинив, а там на порозі кріт стоїть. Побачив, який борсук похмурий, і збентежився. Вибачте за те, що я потурбував, шановний борсуче. Я хотів ялинку гірляндою прикрасити, та ось до верхівки не дістаю. Позичте, будь ласка, вашу драбину. Дрібницями займаєшся, кроте. Чим по ялинках лазити, краще б спати лягав. І двері зачинив. Просто у крота перед носом.
Забрався борсук у ліжко, а сам бурчить. Ходять тут усілякі, винюхують, спочатку йому драбину, а потім і кексів моїх вимагатиме. Заглянув борсук під ліжко, перерахував кекси, заспокоївся трохи. Тільки ліг, тільки пригрівся під ковдрою, знову стукають у двері. Цього разу прийшла білка. Привіт, Буркунтій! Ось тобі новорічний подаруночок. Новорічний, говорить борсук. А навіщо він мені? Я Новий рік не люблю та й не святкую. Я сплю, сплю всю зиму, ну невже не зрозуміло. І дверима так шарахнув. Лежить борсук у ліжку, заснути не може, бубонить. Дурна білка, зовсім сон перебила. Стану думати про лимонад, що в мене в коморі запасений. Лимонада багато, це вірно. Та тільки думки про нього не допомагають. Не спить борсук, а тут ще й голова мерзнути почала. Щойно задрімав Буркунтій, знову стукають. Хто там ще? Чого їм всім від мене треба? Не на жарт розсердився Буркунтій. Двері відчинив різко, трохи зайцю вуха не притис. Буркунтій, Буркунтій, виручай, верещить заєць. Кріт на ялинку заліз, а злізти не може. Боїться, ти такий великий, допоможи кроту, зніми його. А я йому казав, не лізь на ялинку, не кротова та справа. Тепер нехай сам викручується, гаркнув борсук. І як стукне по дверях задньою лапою, що весь будинок затремтів. Нарешті заснув наш борсук Буркунтій, і сниться йому страшний сон, ніби кріт на ялинці висить, на самій верхівці, і тримається однією лапкою. Ось-ось упаде. Крутиться борсук у ліжку, бурчить. А я казав, а я казав, я попереджав. І раптом прокинувся, сів борсук у ліжку, у темряву витріщається. Та що я за звір такий? Невже мені драбини шкода? Схопився Буркунтій, драбину взяв і кинувся крота рятувати. Тримайся, кроте, тримайся, я вже йду.
Приставив Буркунтій драбину до ялинки і зняв крота. Кинулися звірі крота обіймати, а Буркунтій похнюпився. Ви вже вибачте мене, друзі, сусіди, буркуна та старого жаднюгу. Не хвилюйся, борсуче, ти тепер не буркун і не жадібний. Ти наш герой, розгорнула білка згорток, дістала вовняний ковпак, одягла борсуку на голову. Розчулився борсук. Дякую, білочко, тепер моїй голові завжди буде тепло. Тільки як мені вину свою спокутати? Знаю, я знаю. На славу вдалося свято в борсучому будинку. Ніколи ще звіри так весело не зустрічали Новий рік. Виставив борсук усі свої запаси: і пироги, і кекси, і пудинги, і шинку, і сир, і печиво, і варення, і, звичайно, навіть лимонад. А сам найгучніше за всіх кричав: «З Новим роком, з новим щастям!» А коли втомилися гості, і очі почали вже в них злипатися, борсук каже: «Майте на увазі, коли прийдете до мене наступного року веселитися, я страх як буду розсерджений». Ось і вся казка. Сніжок засипає доріжки, на небі виблискують зорі, ховають від нас таємниці. Любі дітки, я вас вітаю з Новим роком. Бажаю вам щастя, мирного неба та веселих радісних днів. З Новим роком!